Усім самий величезний привіт. Я вас запрошую у Сінсей і хочу показати а, зараз жіночий одяг. А вже осінь, осінь, а, зима дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий. Давайте почнемо із, тут я бачу, із верхнього одягу. Так, хочу подякувати за коментарі та за вподобайки. Величезне вам дякую. Буду трішки голосніше говорити, тому що заважає музика. А, ось такий плащ зараз зі знижкою вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, це нова ціна. А, розміри в асортименті. Чорне, до речі, воно стягується тут, бачите, по талії з кишеньками. Є в декількох кольорах. Вони дійсно дуже красиві. Ну, дивіться, чорні всі полишалися, а оці от, що в тренді, це курточка, а, колір висить. А я подякував за коментарі вам та за вподобайки, якщо не забув. Дякую вам. Так, ось така дублянка. <laughs> Ну, звичайно, це не справжня, але зараз вам хочу сказати, що краще купляти таку, да, вона бюджетніша і можна міняти кожних два-три роки. Ціна такої тисяча дев'ятсот гривень, а була, скількись була? Дві з чимось була. тисяча дев'ятсот гривень, бачу в декілька, декількох також а, кольорах. Ну, от мені подобається оця. Хоча, якщо гарно вдіти низ, теж буде оця красиво світло мати вигляд. Ну і давайте на оцю куртку подивимось, скільки вона. Так, ціна такої курточки. Чи вона одна лишилась, чи її просто тут повісили, загубилась вона. Ціни не бачу, на жаль. Ну добре, тут поки спортивні штани такі утеплені, я вам покажу також ціну. По двісті шістдесят дев'ять гривень, дуже хороша ціна і кольорів, на, як кажуть, до кольору, до вибору. Також можна купити якусь верхню частину, верхній одяг, бачу, по триста гривень, по п'ятсот, по чотириста, шістсот п'ятдесят. Різні ціни коливаються на ось ці а, кофтини. Дивіться, яка гарна оця мені сподобалась, вона чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Дивіться, як внизу резинка стягуюча, вона йде як оверсайз, три чверті рукав, вона дійсно крута, дійсно крута. Зверніть увагу, дівчата, вона йде на байці, поміряйте, і такий колір, вдінете колір, оцей білий, а білий завжди презентабельно, гарно, красиво, як то кажуть, по-багатому, по-багатому. Так, ну це така теж цікавенька, молодіжна. Не доберусь до цінника, бачу, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Так, добре, ходіть далі подивимось. Я хочу показати також вам цікаві речі, не тільки такі прості батники.
Це осіння колекція, пам'ятаю, було це пальто, я показував, дев'ятсот гривень. Светр чотириста п'ятдесят дев'ять, спідниця шістсот дев'яносто дев'ять. Ось така а, косуха сімсот дев'яносто дев'ять гривень. А, до речі, шкіра молодого дермантина. Сукня триста вісімдесят дев'ять гривень. Чорний топ двісті шістдесят дев'ять гривень. Ніколи горошок не вийде з моди. триста тридцять дев'ять. Ось така кофтина. Як я говорю, розлітайка така, знаєте, на вечірню а, осінь прогулянку, якщо тепла, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Кремовий такий колір. А ось ця сукня. А, а, вона вже навіть зі знижкою, бачите, була шістсот, зараз триста дев'яносто. Я заокруглюю. Дивіться, таке враження, що ці джинси вже хтось носив. Ну, зараз така мода, вони широкі до самого низу, є з кишенями, є ось такі, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Сорочка джинсова шістсот дев'яносто дев'ять гривень з такими стразами від Сваровські. Давайте подивимось. Чесно кажучи, дуже гарно зроблена. І такий не тоненький матеріал, а дійсно хороший. Навіть поверх можна носити. Ну, вже похолодало, а от осінню, весною можна поверх носити. Так, скільки такі кросівки. Мабуть, да, не, не легенькі, важкуваті. Ціна сімсот дев'яносто дев'ять. Портленд триста вісімдесят дев'ять. чотириста п'ятдесят дев'ять. Вже все йде з баєчкою всередині, тепленькі на зиму. Біла сорочка, це робочий стиль, можна сказати, вимагають, да? А, темний низ, світлий верх. шістсот п'ятдесят дев'ять. Дуже гарні штани, надзвичайно класні. А, не тоненькі, товстенькі. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Гарна дуже класика, надзвичайно гарно підібрати гарне взуття. Кофтинку легко зараз підібрати, а от такі штани, ну, мені подобаються. Вони а, з кишеньками. І давайте я подивимось ззаді. Ззаду просто як класика, можна сказати. Чорний а, такий кофтина така, двісті дев'ять гривень. З люрексовою ниткою триста п'ятдесят дев'ять гривень кофтина сіра. Піджак шістсот дев'яносто дев'ять у смужку з кишеньками.
До речі, я бачив дівчат з такими капелюхами. Це жіночий капелюх, двісті шістдесят дев'ять гривень. Під плащики носять. Ще є в такому кольорі. Ось такі плащики вдягають дівчата і носять. Добре, ціна, я вже, здається, сказав, двісті шістдесят дев'ять гривень. Добре, ходіть далі. Сумочки по чому? п'ятсот дев'яносто дев'ять, всередині ще є ланцюжок, можна вдягати. Ну, це вже, можна сказати, така різдвяна сорочка. Це також жіноча, а ціну не бачу. Ціна триста тридцять дев'ять. Так, ну і давайте подивимось швиденько рюкзаки. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень ось такий рюкзак прошитий. шістсот дев'яносто дев'ять ось цей на горі також. І ось такі шістсот дев'яносто дев'ять. Це ж він і є той, що на горі. Так, а тут що біж? Ой, це дуже гарний, подивіться. Колір не виходить з моди до сих пір. Цей ціна шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже гарний, приємний на дотик матеріал. Сумка, рюкзак з такими, бачите, ланцюжком шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Трішки менший. Зараз скажу також ціну. шістсот п'ятдесят дев'ять. чотириста п'ятдесят дев'ять. Без рукавки, біжевий колір, шістсот п'ятдесят дев'ять. Це також гарні кольори. Є навіть така трішки подовжена. Також в декількох кольорах бачу. Ой, бачите, є подовжена, є коротка, і є ще така ось, ще трішки, ну, середній, можна сказати, розмір. Ціна такої шістсот дев'яносто дев'ять зараз зі знижкою. Пальта. Ой, на знижці пальта по п'ятсот гривень. Дивіться, ось таке також біжеве. Трішки нижче талії. І ось таке оверсайз зі знижкою п'ятдесят відсотків чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Чому оверсайз? Тому що, дивіться, це есочка, це самий найменший. І він такий, бачите, як на елічку <laughs> оверсайз. Такий, як сірий, не сірий, фісташка, не фісташка, щось таке.
Дуже багато всього для дитячого позавозили, зимового, ну дуже багато цікавого. Дивіться, які гарні платячка. Тільки вдягати свою принцеску. Ой, яке гарне. двісті шістдесят дев'ять. Вже все таке новорічне, новорічне. І бачу, що нове, все новеньке, тому що всі розміри висять. Комбінезони взагалі. Просто красота, шістсот дев'яносто дев'ять. Краса. Металік курточки сімсот дев'яносто дев'ять для малечі. Я вже відійшов від теми, тут все таке кольорове, гарне. <laughs> Добре. Сорочок дуже багато різних кольорів, шістсот п'ятдесят дев'ять котонові, чи як бавовняні, шістсот п'ятдесят дев'ять. І також бачу смужка під джинси чотириста п'ятдесят дев'ять, світла та темна смужка. Сумка леопардова, так, світло падає ось так, на замочок, триста тридцять дев'ять гривень. І є ще така, а, схожа з такого матеріалу, бачите, як клач. А, ось вона, ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. А це піжами, але здається, це чоловічі піжами, якщо я не помиляюсь. Да, піжама чоловіча, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. А штани і ось така футболка. Ну, що я скажу, крута. <laughs> І це також класно, дивіться. А, сімсот дев'яносто дев'ять. З капюшоном, коли холодно в хаті, вдягнув і пішов дивитися футбол. Що я вам хочу побажати? Я вам хочу побажати, як завжди, економних покупок. Я хочу, щоб у вас все було гаразд. Нехай у вас все буде гаразд. Ми з вами зустрінемось у наступному відео. Це буде дуже скоро. <laughs> Тапки. Яке все класно, яке все, все хочеться, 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 хочеться. Але чи воно все потрібне? Чи воно все потрібне? Але все одно будемо купувати, вітати своїх рідних, своїх знайомих. Нехай у вас все буде гаразд. Нехай цей рік буде наш переможний. Всього вам найкращого. Всім пока.